На наступну добу по перше січня. Вінницька область. Попередження про загрози по перше січня. чотири, п'ять, шість, сім. Вінницька область. Вінницька область, захист наших військових. По області можливі якісь, ну, такі невеликі інциденти, націлені на об'єкти інфраструктури, але захист наших військових стоїть. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Каріна, доброго раночку, доброго раночку. Доброго ранку. Так, далі дивимося. Волинська область. Волинська по перше січня. Попередження про загрози. перше січня двадцять третього року. чотири, сім. Волинська. Також захист наших військових по області можливі, також вказують, але це незначне, незначна загроза для мирних жителів, серйозних загроз не випадає. Захист наших військових також випадає, бачите? Повинно бути все нормально для мирних жителів, друзі. Дивимось далі. У нас Днiпро. Днiпро по перше січня. Днiпро. Попередження про загрози по перше січня двадцять третього року. шість, сім, Днiпро. Так, також, друзі, серйозних загроз не випадає. Не випадає Днiпро. Повинно бути все нормально, попереджень немає. Дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг. По перше січня. Попередження про загрози. сім. Більш-менш, друзі, така сама ситуація випала, як і Днiпро. Серйозних прям загроз не випадає. Не випадає прям серйозних загроз. Дивимось далі. Дивимось далі. Донецька область. По перше січня. Попередження про загрози. сім. Донецька.
Донецька область, лінія фронту, загрози випадають потенційні, але більше для окупанта. Загрози тут випадають. Більше для окупанта будуть загрози, і вони будуть пияцтвувати на свята і будуть, будуть спалені. Так. Будуть палати там по синій башки. Так, далі дивимось. Значить, Житомирська область. Житомирська область. На наступну добу по перше січня попередження про загрози. п'ять, шість, сім. Житомирська область. Також, друзі, серйозних загроз не випадає. Хлопоти бункерного пусті випадають по Житомирській області. Наші військові тут переважають. Серйозних загроз я, я не бачу. Не випадає по Житомирській області на наступну добу. Далі дивимось. Закарпатська. Закарпатська область. По перше січня попередження про загрози. шість, сім. Закарпатська. Так, друзі, ну тут випадає потенційне, потенційне зло таке, як і по всій країні. Серйозних прям загроз немає, шістка тут пом'якшує. От, на кордонах, на кордонах якісь негаразди, ну це з дорогами зв'язано. З дорогами на кордонах щось там не дуже, не, не дуже прям ідеально. Щось якісь там проблеми. Так, дорожні. Далі дивимось. Далі дивимось Запоріжжя. Запоріжжя. На наступну добу по перше січня двадцять третього року. п'ять, шість, сім. Так, зло випадає, друзі. Зло ось випадає з повітря. Але серйозних загроз не, немає, тому що наші військові тут переважають, бачите, і захищають. Серйозних загроз і захищають від, від хлопот орків. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Повинно бути нормально все. Далі Івано-Франківська область. Івано-Франківська.
Так, секундочку. Івано-Франківська область. Попередження про загрози для мирних жителів. шість, сім. Івано-Франківська. Потенційно, друзі, випадає ось е, загроза. Тому бути обережними. Не бачу, щоб там така якась дуже серйозна, але ось випадає попередження. Треба бути уважними. Більш по області, не саме Івано-Франківськ, щось область випадає попередження. Надіюсь, це залишиться потенційно. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Київська область. Добрий ранок, героям слава. Юзер, не написано ваш нік. Так, далі дивимось Київська область. Київська область. На наступну добу по перше січня двадцять третього року. Попередження про загрози. Так, шість, сім. Так, друзі, серйозних загроз не випадає. Повітряна, повітряна небез... повіт... в повітряному просторі така ось мілка якась небезпека, дев'ятка дуже слабка. Тут карта серйозних загроз не випадає. Не випадає. Повинно бути нормально все. Далі дивимось Київ. Київ. На наступну добу по перше січня. шість, сім. Так, друзі, Київ попередження випадає. Зараз уточнимо. Сам Київ, друзі, випадає попередження. Треба бути обережним. Випадає, друзі, попередження по Києву. Така, сказати, загроза, така вірогідність висока, ось так можна сказати. Так, Кіровоградська область, друзі, дивимось. Кіровоградська область на наступну добу по перше січня.
Кіровоградська область, друзі. Також випадає область, не прям серйозна загроза, тому що шістка тут, але з повітря потенційна загроза випадає. Така підвищена напруженість там. Вірогідність, тобто так висока, можна так сказати. Львівська область, дивимось далі. Львівська на наступну добу по перше січня. шість сім, Львівська. Область є, не, вис... не, не, не прям висока така загроза. Тут по об'єктам інфраструктури та область, бачите, тобто підвищена така підвищена загроза. Випадає попередження, друзі. Так, далі дивимось Миколаїв. Миколаїв на наступну добу по перше січня. п'ять, шість, сім. Миколаїв. Серйозних, друзі, загроз не випадає. Околиці області, там края області, там щось незначне, можливо. Але загально серйозних загроз не випадає Миколаїв. Дивимось далі. Дивимось далі, друзі. Одеська область на наступну добу по перше січня. шість, сім. Одеська область. Серйозних, друзі, загроз не випадає. По області можливі якісь незначні такі, або потенційні, або незначні такі мілкі негаразди, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Дивимось Одесу. Одеса на наступну добу по перше січня двадцять третього року. п'ять, шість, сім.
Одеса під захистом наших військових, посилення наших військових. Захист в повітрі наших військових, серйозних прям загроз таких не випадає, друзі. Одеса. Повинні захищати. Серйозних загроз немає таких. Так, далі. Далі йдемо. У нас Кременчук. Подивимось Кременчук по перше січня на наступну добу. п'ять, шість, сім. Кременчук під захистом. Під захистом в домі серйозних загроз таких не випадає для мирних жителів. Повинно бути все нормально. Йдемо далі. Йдемо далі. Полтавська область. Полтавська область загально на наступну добу по перше січня. сім. Так. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Світла карта випадає. Пусті загрози, повинно бути все нормально. Так, далі дивимось. Далі дивимось Рівненська область. Рівненська область попередження. Рівненська область. Випадає попередження, друзі. Випадає. Треба бути обережним. Так, далі у нас Сумська область. Сумська область попередження по перше січня. шість, сім. Сумська. Серйозних загроз не випадає, друзі. Область, края області <clears throat> з повітря загроза, але для мирних жителів тут серйозних загроз не випадає. Карт е, не випадає мирних жителів. Ну, все одно тут орків чекає зло. Орків чекає зло, загально це. <clears throat> Серйозних загроз там не випадає. Прям далі дивимось Суми. Суми. Суми попередження по перше січня.
п'ять, шість, сім. Суми. Зло, хвороба пусте. Погані карти пусті тут випадають, серйозних загроз не, не випадає. Повинно бути нормально. Повинно бути все нормально. Далі. Так, Тернопільська область. Тернопільська область. Так, по перше січня. З повітря небезпека є, надіюсь, вона буде потенційна, тому що захист наших військових тут також випадає. Трефовий король – це військова карта, наші військові повинні захищати. Серйозних загроз попередження є, але надіємося, буде, що воно потенційне, друзі. Так, далі дивимось. Харківська область. Харківська область. По перше січня. п'ять, шість, сім. Харківська область. Хвороба пуста, зло пусте, серйозних загроз прям не випадає, повинно бути більш-менш нормально, друзі. Так, далі дивимось Харків окремо. Харків. Попередження про загрози. сім. Харків. Так, Харків. Серйозних загроз, друзі, не випадає на наступну добу. Дивимось далі Херсонська область. Херсонська. Так, секундочку, друзі. Херсонська область. На наступну добу, по перше січня, попередження про загрози. сім. Херсонська область. Наші військові смажити будуть там в області серйозна орка. Серйозні, сері-, дуже серйозні потужні дії на наступну добу випадають наші там. Для мирних жителів серйозних загроз немає, бо є захист військових. Так, далі дивимось. Черкаська область. Черкаська область. По перше січня на наступну добу.
сім. Черкаська. Захист наших військових. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Наші військові загрози роблять пустими. Бачите, серйозних загроз не випадає. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Чернівецька. По перше січня на наступну добу попередження про загрози. п'ять, шість, сім. Чернівецька область. Чернівецька. Так, серйозних загроз не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Чернівецька область. Чернігівську дивимось. Наступну. Чернігівська по перше січня двадцять третього року. п'ять, шість, сім. Чернігів. Чернігівська. Так, наші військові роблять з повітря пусте, е, пусте зло. Бачите, як серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально для мирних жителів. Захист військових серйозний. І далі дивимось Чернігів як обласний центр. На Чернігів окремо подивимось, друзі. По перше січня. Попередження про загрози. п'ять, шість, сім. Чернігів. Серйозних, друзі, загроз не випадає. Повинно бути нормально. Повинно бути нормально все. Так. І, друзі, загально дивимось, загально подивимось новорічну ніч по всій Україні, такий загальний розклад. Новорічну ніч, новорічна ніч по Україні. Як пройде? Подивимось. Ніч тридцять першого на перше. Як пройде новорічна ніч? шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, друзі, ну, бачите, для військових військові будуть, будуть захищати в повітрі. З повітря, бачите, випадає, випадає загроза. От. Але наші військові тут король Трифовий, це наш, наша військ, наш, асоціюється з нашими військовими, так показує. І ось військові в повітряні сили. Вони будуть відпрацьовувати. Будуть відпрацьовувати, тобто для них робота військову ніч випадає. От, тому, тому, в принципі, бачите, для більшості, для більшості України, тут Україна зверху випала, повинно бути більш-менш нормально. Серйозних прям загроз таких є попередження, є загрози з повітря, от, але загально, загально Україна вступає в новий рік, і тут взагалі в новому році світлі карти, бачите, випадають. Тому новорічна ніч може неспокійно бути, але завдяки нашим військовим, завдяки нашим військовим ось в повітрі, повинно бути все нормально. В ітогі, в кінці кінців, от Україна входить в новий рік, ось так. І далі світла карта випадає. Ось так, друзі, що ми побачили. Ось так, що ми побачили на наступну добу і на новорічну ніч.